Великий привіт усім, хто завітав на канал. Я рада вітати вас в новому відео. Сьогодні буду випікати дуже смачний кекс. Кекс дійсно виходить досить смачним. Рекомендую також вам його спекти. Думаю, що він вам сподобається. І завжди запрошую підписатись вас, якщо ви ще не підписані на канал або зайшли вперше. Буду вам дуже вдячна за підтримку мого каналу. До м'якого масла додаю цукор і добре перемішую. Додаю по одному жовтку і продовжую перемішувати. До борошна додаю розпушувач, перемішую. Далі додаю сметану. Борошняну масу всипаю до маси з маслом і перемішую. Повинна в кінцевому результаті бути ось така гарно вимішана маса. Відставляю її в сторону, далі збиваю білки до піни. Білки додаю до головної маси і акуратно перемішую. Тісто розділяю на половину. До однієї половини додаю какао і добре перемішую. Попередньо в гарячій воді у мене були замочені родзинки. Добре їх промиваю і додаю до другої половини маси. Перемішую. Форму для випічки змастила маслом і присипала сухарями. Далі починаю викладати масу. Викладати масу можна по-різному, хто як собі вже буде фантазувати. Я спочатку викладаю темну масу, зверху буду викладати світлу масу, трішки розрівнюю, знову викладаю темну, світлу і так чергую. Можна викласти, наприклад, на низ темну масу, наверх світлу масу або навпаки, або викладати по одній ложці. Одна ложка темної маси, одна ложка світлої маси. Кому який уже варіант сподобається.
Викладаю до тих пір, поки маса не закінчиться. Далі ставлю випікатись. Ось такий кекс у мене вийшов після випічки. Трішки потріскав, але це нічого, це піде у нас на низ. Трішки ось так руками відділяю кекс від форми, щоб він добре відстав. І ось подивіться, який красивий він у нас виходить. Кекс трішки вологий, м'якесенький, тісто дуже приємне. Так як я викладала тісто шарами, ось такий зовні він у нас виходить. Далі буду робити поливку для кекса. Взяла сто п'ятдесят грам цукру пудри, додаю лимонний сік і починаю розмішувати. Масу потрібно добре перетерти, щоб цукор не відчувався під зубами. Якщо не вистачає соку, додаю ще. Під час перетирання також додавала сік, адже потрібно, щоб цей цукор мав в чому розчинитись. Тож тут потрібно вже самим дивитись, щоб проконтролювати цей процес. Ось так добре перетираю об стінки посудини. Маса повинна бути не дуже густою і не дуже рідкою. Ось така біленька і красива в мене вона виходить. Далі накладаю ложкою на кекс. Зовні посипаю ось такою кольоровою цукровою посипкою. Дуже вона мені подобається. Кожен, звичайно, може обрати вже на свій смак і прикрасити кекс по-своєму, на своє вподобання.
Кекс готовий і ось так виглядає в кінцевому результаті. Рекомендую і вам його приготувати. Запрошую усіх до підписки, також якщо відеорецепт вам подобається, поставте, будь ласка, лайк, підтримайте мене, буду вам за це дуже вдячна. Зустрінемось з вами уже в наступному кулінарному відео. Бережіть себе. До зустрічі!